Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні до нас у гості завітала казка. Не можна на світі без казки прожити, тому що вона вчить, як треба дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, сміливих любити. Вам цікаво, хто герої сьогоднішньої казки? Тоді відгадайте загадки і дізнаєтесь. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. За морями бував, через гори літав, облітав 100 земель. Хто такий? Журавель. Ці герої завітали до нас із казки, яку написав відомий український письменник Іван Франко, і називається вона «Лисичка і журавель». Дітки, погляньте на портрет. На ньому зображений Іван Франко. Він написав багато творів, як для дорослих, так і для дітей. На його честь названо місто Івано-Франківськ. А ще Івана Франка називають українським казкарем, адже він написав дуже багато казок для дітей. Найбільше він писав про тварин, і ці казки зібрані в збірці, яка називається «Коли ще звірі говорили». А зараз, дітки, сідайте зручніше і послухайте казку «Лисичка і журавель». Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на прошений обід. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибач, кумочку, більше не маю чим угощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла. Добре, журавлику, прийду, чому не прийти, каже лисичка.
Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Їж, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, ой, смачно пахне, стромляє голову в глечик, не йде голова, пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки всього і не виїв. Вибач, любонько, каже, випорожнивши глечика, чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічого немає. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді і зареклася лисичка з журавлями приятелювати. Ось така цікава казочка. Чи сподобалася вона вам? А скажіть мені, будь ласка, як же вона називається? Хто автор цієї казки? Про що в ній розповідається? Якою була лисичка? А що ви можете сказати про журавля? Чи правильно він учинив? Дітки, так скажіть мені, а чого ж навчає нас ця казка? Так, правильно, казочка навчає, що потрібно бути гостинними і не хитрувати. А ще робити комусь потрібно так, як хочеш, щоб робили тобі. Тож, дітки, сподіваюся, що, послухавши казку Івана Франка «Лисичка і журавель», ви будете радо і гостинно приймати своїх друзів у вашій оселі. Дякую вам за увагу, до побачення і до нових зустрічей!